Дійсно, відчуваю, як моя вульва горить, так прям аж прям жарко. Я кажу, спробуйте спати без трусів. І вона каже, ну якщо ракета прилетить, а я без трусів, от знайдуть мене, а я без трусів. Я кажу, слухайте, ну якщо ракета прилетить, я думаю, що вже не знайдуть в принципі, да, або знайдуть там ці рештки тіла, і там вже буде не до того, в трусах ви були чи не в трусах. Це, на жаль, така, да, знаєте, наша нова реальність. Тому використовуйте будь-який момент, да, для того, щоб зробити все, щоб ви були здорові. А здоров'я інтимної зони – це в першу чергу запорука гарного ментального здоров'я. Бо ті жінки, які мають хронічний зуд, сухість в ділянці вульви або піхви, це жінки, у яких є порушення ментального здоров'я у вигляді депресій різного ступеня. Тому давайте не будемо поповнювати їхні ряди, да, пам'ятаємо, що має бути комфортно в першу чергу вам, а не хто що там подумає.